Все, блін, Україна офіційно в НАТО. Ось дивіться. Ну я ж українець, я зайшов в НАТО. Зайшов, це головна штаб-квартира НАТО в Брюсселі. Все, я вас вітаю, Україна. Ну, хоча б один українець тепер точно офіційно в НАТО. Да, мека безпеки всього світу. Ну як би.
Зараз розкажу, що в там НАТО відбувається, вообще, як воно там занепокоєння своє відсловлює. Там був величезний сльот цих всіх полковників, генералів, генерал-майорів з усього світу. Генсек виступав. Що зможу, я вам з цього покажу, бо велику частину, у мене дуже багато матеріалу, але велику частину я вам не можу показати. Не того, що я, якби, я можу це виставити, але це може мати неприємні наслідки для України. Тому тільки то, що можливо.
Ну, а тут сидять, мені не можна, на жаль, показувати. Тут сидить дуже багато військових з усього світу, абсолютно з різних направлень. Ну і щось собі домовляються.
Отже, величезний сльот був там цього НАТО, всі поприїжджали. Чого у них паніка, бо Америка вийшла з НАТО. І, в принципі, НАТО без Америки ніхто. І у них зараз величезні проблеми. По-перше, у них немає російських ресурсів тепер, або в них в 4 рази дорожче. І Трамп їх нагнув. Хочете зброю, платіть бабки тепер. Все, тепер просто так допомоги не буде. Ну, вони в шокі, бо дуже багато останні, там, особливо 10 років, демократія це розвивалася, це їхня всяка, як би так пом'якче сказати, така двіжуха, де, ну, дуже безпечно вони жили. Хто в Європі, ті мене зрозуміють. Європейці живуть дуже безпечно. І вони не відчували ніколи ту загрозу, яка була в Україні. От безробіття, там мало грошей, типу з боку Росії, сусід долбойоб, який типу в будь-який момент ракету на тебе може скинути. І вони привикли, що просто ця вся допомога, гроші отак гуляє, а зараз величезні проблеми.
Ой, дивіться, ось так перепустка виглядає. Тут дуже багато зараз військових з усього світу. Я зараз от спробую так показати, ви якось на задньому фоні у мене там подивіться, якщо буде щось видно. Величезна кількість військових з усього світу, вони постійно перемовляються, за щось домовляються.
Звісно, ця штаб-квартира, вона, ну, в нереальних величезних розмірів. Там, щоб ви розуміли, на кожному поверсі сидить, от, наприклад, там штаб-квартира Чехії, чи там у Німеччині взагалі два поверха. Да?
А тут от знаходяться штаб-квартири різних країн, тобто Чехії, Франції, там, Туреччини і так далі, на різних поверхах різні департаменти, десь там кафетерій, десь щось іще. От, ну, звісно, тут дуже багато бараків, десь можна жити, десь тренуватися, я ж кажу, тут повністю, ну, все твоє життя може бути закольцовано тут, звідси можна не виходити, тут все є, і магазини, і їжа, і абсолютно все.
Печальна ситуація, друзі, взагалі, ну, назріває великий перелом взагалі в світі у воєнному плані. Величезний. Америка всіх просто так через коліно і хребти всім ламає.
Так, а тепер показую, як працює система перекладу. От я думаю, ви бачите, тут сидять політики, щось там слухають, їм переклад в ухо. Значить, це працює наступним чином. Є така штучка, ти в ній вибираєш мову, якою ти хочеш слухати. Ну, тут в даному випадку англійська є, французька.
Що, друзі, скажу? Моя думка, не потрібно нам ні НАТО, ні Євросоюз. України найкращий шлях – це залишатися незалежною і автономною. Звісно, коли ми вийшли з Радянського Союзу, у нас взагалі було все для цього. І ракети, і зброя, і зрозуміло, ще яка зброя, знову ж таки, не хочу називати її тут. І купа ресурсів, і заводів, все було. Не везло нам дуже з правителями, і цьому вина, звісно, несвідомість українців, на жаль.